Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати M I T App Inventor. Це потужний інструмент, з допомогою якого ви зможете розробляти додатки до свого телефону. І сьогодні у нас шостий урок, на якому ми познайомимося із розташуванням та компонуванням компонентів на екранах нашого додатку. В результаті ми маємо отримати отакий додаток, в якому кнопочки наші будуть розташовані горизонтально, зліва направо. Для успішного вивчення сьогоднішньої теми нам необхідно буде повернутися до одного з наших проєктів, а саме до калькулятора. На його прикладі ми будемо розбирати компоновку елементів на нашому екрані. Також необхідно згадати урок про екрани, в кінці якого було згадано, що екран, як будь-який компонент, має велику кількість властивостей. І давайте розглянемо хоча б деякі з них, що відповідають за компоновку та положення елементів на екрані. Отже, дивіться, оці поля для вводу тексту, так ці кнопочки знаходяться ліворуч на нашому екрані. І це не випадково. За це відповідає відповідна властивість вирівнювання по горизонталі нашого компоненту екран один. Якщо, наприклад, вибрати значення цієї властивості справа, то компоненти, що розташовані всередині нашого екрану, будуть вирівнювані по правій частині. Так само вертикальне вирівнювання. Зараз вони зверху знаходяться. Але якщо ми зробимо властивість, наприклад, по центру, то вони будуть знаходитись відносно вертикального центру нашого екрану. Отже, вирівнювання по вертикалі і горизонталі здійснюється оцими двома властивостями нашого компоненту Screen. А тепер давайте згадаємо. Було таке у вас самостійне завдання, щоб додати до нашого проекту ще якісь кнопочки. Плюс, мінус, а потім помножити, розділити. І коли ви додавали ці кнопочки, вони у вас, на жаль, розташовувались не поруч одна з одною зліва направо, а як ви їх додавали, вони додавалися нижче, нижче і нижче, якось отаким ось чином якимось. Давайте спробуємо це діло виправити. Ну, по-перше, щоб було зручніше, давайте зробимо написи на цих кнопках. Тут, відповідно, розділити, тут, відповідно, помножити, ну, а тут, відповідно, відняти. І отут зараз так воно випадково вийшло, але дуже показово. Дивіться, між оцими двома кнопочками бачите, яка відстань? І між оцими кнопочками бачите, яка відстань? Така сама. А між оцими кнопочками більш велика відстань. Чому? А тому, що в панелі компонентів ми бачимо між другою та третьою кнопкою в нас отут ще розташований надпис, який нас, пам'ятаєте, відповідав, яка ж буде, який ж буде результат дій. Отже, якщо ми оці кнопочки перетащимо, перетягнемо от сюди, отак от, Тоді буде все трошечки інакше. Відповідь, яка буде здійснюватись в напис один, буде десь отут. От. Але давайте не будемо відступати від нашої задачі. Нам треба роз-, розставити оці кнопочки не зверху донизу, а горизонтально, зліва направо. І тут дуже важливу роль відіграють такі компоненти палітри, які називаються розположення, отут от трошки нижче. І тут ми бачимо з вами чотири таких, п'ять точніше, таких компонентів, які дозволяють нам використовувати горизонтальне або вертикальне розставлення наших компонентів. Два компоненти, що відповідають за горизонтальне, два за вертикальне і один за табличне розположення. Одразу скажу, що ці компоненти, вони не є такими, що їх буде видно, але вони будуть виконувати дуже важливу функцію і буде видно, як будуть розташовані інші компоненти завдяки цим. Давайте спробуємо на практиці. Візьмемо цей компонент горизонтальне розташування, вставимо його, наприклад, от сюди. І дивіться, що ми бачимо, що отут от з'явився деякий компонент, а за ним слідом йдуть кнопка один, кнопка два, кнопка три і чотири, тобто оці кнопочки. І ми їх зараз одна за одною от сюди будемо вставляти. Ось перша кнопочка, ось отут от буде друга кнопочка, ось буде третя кнопочка і так далі. І ви вже бачите, що ці компоненти кнопочки, вони розташовані ніби в контейнері, який називається горизонтальне розположення, і розполо-, і розта-, розташовані одна за одною, зліва направо. Також в цього компоненту розположення, розташування горизонтальне, також є е, різноманітні властивості, з якими я пропоную вам самостійно познайомитись і погратись. Наостанок хочу додати, що оцей компонент, який англійською мовою тут написан, але по суті виконує майже те саме, він є таким самим, але прокручуваним, так би мовити. Тобто, коли в такий компонент ми наставляємо інших компонентів, яких буде більше, ніж на екран, їх можна буде прокручувати зліва направо, справа наліво, а в іншому це такий самий компонент. Ну і як завжди, давайте спробуємо запустити екземпляр нашого додатку. Я натисну перепідключитися, бо я вже це пробував. Натискаю допоміжник ей ай. Запускаємо додаток на телефоні, обираємо Use Legacy Connection, набираємо сканувати кю ар-код. Ось він сканується.
І запускається після натискання на кнопочку Continue на екрані, запускається на нашому телефоні екземпляр нашого додатку. Як бачите, кнопочки ось розташовані одна за одною зліва направо. Тобто наш дизайн спрацював, наше розташування горизонтальне спрацювало. Я сподіваюся, у вас все вийшло. На все добре, до побачення, щасти!